Всем привет, народ. В общем, знаходжуся на своїх огородах. Казав вам, познімаю, як буду дискувати їх. Ну, в общем, щось я прогавив цей момент, вже дискував, темно було, толком нічого не видно. Якби та воно і поперва в мене не дуже й получалося. Я перший раз дискую, що тягав цю БДТ. В общем, поки приловчився, поки про те, як воно, що воно, до чого. І вже якось було не до того, щоб знімати. В общем, ось очки, оце отакий фон зробив. Оце два прохода в два сліда я дискував. Спочатку взяв таку, якби трохи діагональ. Ну, тут не дуже розгонишся, бачите, воно у нас скільки тут 20 метрів. Ну і там таку трохи брав діагональ, там буквально пару рядків, щоб всередині не оставляло оцього посередині петуха. І все. І пішов. Воно спочатку я її заглубляю, в трактор не тяне. Трактор тяне, він її буксує і все, гребеться на стерні. І все. Як я ж кажу, не дуже. Поки я приловчився, що треба ще підсмикувати сіргою, щоб передні диски не дуже лізли. Бо як передок залазить повністю і все. І трактор стає, а воно ще, ну, на фото не дуже, чи на відео не дуже видно, а воно ще такі бугри, ну як не бугри, а городи були, що пахалося завжди в одну сторону, все робилося. Якби, ну, є такі горбиста місцевість, будемо так казати. І воно його, виходить, він оце під гору аж умирає. Я думаю, мотору спочатку, думаю, мотор слабий, не тяне, тяжола вона для нього, туди-сюди. Ну, а проте пробував, пробував і ото таким методом, що треба підсмикувати його, зробив таку красоту. Я ж кажу, в два сліда оце все пройшовся. Чітко повирізало все, заробило, рештки, все. Ось, ви бачите, виходив на бугор, оце він отут овочка аж підпригував з цією бедехою. Ну а так, якби ото такий фон. Це ж теж воно, теж мої городи. Там задіскували.
Солярки, звісно, десь оце 2 гектара у мене городів, десь пішло літрів, може, ну, 30, отак десь, може навіть 35. Що два сліда, йому важко постійно. Перша передача, газ в пол. Якби отакі справи. Ну, ось очки, зараз пройдемося, покажу вам. Це в два сліда ось у мене. А ось очки точно такой же ж дискували, тільки в один слід. Зараз покажу, що там робиться. Воно ще вчора приїхав дискувати, воно ще вчора як дощик якийсь почав моросить, теж взагалі поначалу не тяне і все, ж стоїть на стерні. Часик підождав, воно роса та ушла. І все. І дискував, думав, з утра приїду, і дискував я до 10 вечора, чи що, воно якраз вітерок, прохладно, трактор не гріється. 80 десь, оце я 80, 85 і все. Воно, бачите, вон заходимо, де один слід продискували. Все, це тут розвертався, звісно, трави. Все, тут я, мабуть, раза два пройшов. Три. Ось, о, дивіться, оце один слід. Ну, якби, ось, о, бачите. І тут два сліда. Ну так, разниця, звісно, є капітально. Воно ось, о, даже, бачите, ось о, стоїть. Не взяло його нічого. Ось о, теж стоїть. Їй треба розгон. Як кидаю сразу на плаваюче, не рушить з нею. Надо ото перву газ, і тоді її на плаваюче кидаєш, і тоді він іде. Ну, я ж кажу, бачите, що не прям. Є багато що стоїть, воно не заділало. Ну, собі робили красоту. Думаю, та солярка вже не той. А так якось ходиш і душа радується, як воно все красиво, все перебите, нема ніде нічого. Я думаю, пахаться буде вообще пісня. Ну, в общем говоря, ото такі справи. Солярки, звісно, да, пішло багатенько, то що оце перва, газ в пол, і плюс оці розвороти, крутися постійно на місці. Нею якби на полі дискувати, то да. Що опустив і пішов. А тут оці горби, оце все, все воно дуже дає. І плюс же ж воно іще, що воно отаке решток, ось очки, бачите, воно все перебите. Усе. Тут їздилося. Чого воно так багато решток? Того що, опять же, що ці бугри, Між огородами. І комбайн як косив, що він жатку постійно держав як можна вище, щоб не хапануть землі. І вийшла дуже висока стерня. Що дуже високо пооставляли. І ото такі. Так, і ото така маса осталася, що його не розкидало і не той. Ну ось, о, бачите, яка стерня. Ось очки корнєва. Ось ось стерня. Грубо говоря, 15 де 20 сантиметрів. Я ж кажу, що висока стерня. На полі, я думаю, я навіть дискувати на полі не буду, там ото побризкали. І воно буде запахувати, там стерня буквально сантиметрів 7, 8. Ну, може, кой-де, що є чуть-чуть вище, до 10 сантиметрів. А так, я ж кажу, а так все чітко. Там воно запахається все. Все буде красиво. Все буде красиво, все буде красота. Так що, отут такі справи. Тоже бачите, тут осоти були, ось поперебивало все. Ось які були. Ну, я ж кажу. Оце я тут ще хочу спахати і весною примінити теж гербіцид, ото сплошного действия. Тільки вже весною по раз закультивувати і оставити його за 14 днів до посіва бризнуть і потім дивитися, що буде. Оце вже я вам скажу, отаке вже можна даже, якщо сіяти озиму, то можна отаке вже і сіяти. У нас вже була практика, ми сіяли, і сімочку даже по дисковці сіяли. Було, в принципі, дві дисковки і сіяли. Я ж кажу, де. Ну там пшениця, звісно, була не в дугу. І поэтому стерня була менша, соломи було менше і сіяли чітко. Ну, якби не той урожай, що хотілося. І сімочка була така, вона собі посходила. Ну, в общем, нікому не рекомендую сіяти по дисковці. А там дивіться, хто як. Може, в нас такі ґрунти просто. Зараз підійдемо до трактора. Покажу сам агрегат. В общем говоря, ось очка.
І трьохметрова, якби, звісно, йому буде важко. Оце оцю ерундою підсмикуєш. Якщо починаєш, що чувствуєш, що в нагрузку йде, підсмикуєш і чітко. Задні барабани чи задні диски лізуть, а передній підсмикнув і пішов він. Ну, легше йде. Так що то такі справи, народ. Ось все. Шильдик. Її маса тут пишуть, її маса чи не пишуть. Навірно, немає. Не видно. 2004 рік. Ну, в общем, масу не пишуть, але я думаю, вона не легенька, скажімо так. Що її тягать не дуже, не дуже легко. Так що, як якщо прицепить до нього плужок, а якщо ще, що будемо пахати, хорошо, що воно дощі в цьому году заплескало все. Я думаю, будемо пахати двома корпусами. Проще йому буде, чим тройним. Ніде нічого не потекло, все сухеньке, все чітко. Що якби не було, казали, нагрузка, і воно сразу начне покаже. Та що воно покаже, якщо усе зроблене? Ніде нічого, все ось, все сухе. Абсолютно. Я ж кажу, 80-85 він більше не грівся. Все, все сухе. Єдине, що потекло з кришки чи з пробки, ось очки. Ну, видно, потек, потекло і сюди. Все, а так ніде нічого абсолютно. Усе класно. Так що, народ, ото такі справи. Я ж кажу, їй треба розгон, і тоді буде красота вообще. Що якщо трактор трохи мощніший, от як там нам обробляли, у нього теж ЮМЗ, тільки там уже мотор по D240, по-моєму, мотор з турбіною. Так він її тягне другою передачею на півгаза, так вона там вообще з першого разу робить красиво. А так сюди теж моторчик би або трактор якийсь помощнее, і буде щастя, що нема той скорості, щоб його перевернути. А в два сліда чітко. Так що, народ, думайте, гадайте, стоє, не стоє. Таке цеплять до юмизика, чи лучше щось попроще цеплять. Ну, що маємо, та й тягаємо, так сказати.
Усе. Все бомба, теж довго він її піднімав, вона важка. Що це під'їхав, що рівно треба там, ну, максимум 45 градусів на ній береш угол атаки. Як заходиш, оце в поворот десь не розвернешся з нею на місці. Оці ерунди рве. Це, бачите, все жорстко затягнуте, взагалі даже, ну, не ходить. А якщо трохи послаблено, його рве сразу. Так що ото такі діла. Добре тоді. Всім пока. Буде що інтересне, познімаю.